Дня. Е, Починаємо засідання нашої комісії.
Один сестра.
Е, Присутні Курівчак Наталія Михайлівна, голова, Темечко Василина Ігорівна, заступник голови комісії, Коц Павло Васильович, секретар комісії, і Катарина е, Ірина Михайлівна, член комісії.
Вона прийшла писала чи не
Е, Пропозиція розпочати.
Розпочати засідання.
Голосуємо. Хто за? Чотири за, проти нема, утрималися нема. Е, так. Тепер е, е, зачитаю вам порядок, наступний порядок денний комісії, е, які в нас є проекти рішення. Ага, то однаково. Так, прошу, кого немає? Е, перше, про встановлення надбавки за складність, напруженість у роботі. Е, друге, про введення додаткової штатної одиниці. Третє, про створення ко- координаційної ради у справах осіб з інвалідністю. Четверте, про прийняття у комунальну власність Шептицької міської ради об'єктів нерухомого майна комунального некомерційного підприємства Центральна міська лікарня Шептицької міської ради, вулиця Грушевського, тридцять шість, міста Соснівка. П'яте. Про підтвердження факту перебування в комунальній власності Червоноградської міської територіальної громади об'єкта нерухо-, нерухомого майна будівлі онкологічного відділення по вулиці Івасюка, два, місто Шептицький. Шосте. Про підтвердження факту перебування в комунальній власності Червоноградської міської територіальної громади об'єкта нерухомого майна будівлі поліклініки по вулиці Івасюка, два, місто Шептицький. Те саме я прочитала. Наступне. Про підтвердження факту перебування ага, факту, е, підтвердження факту перебування в комунальній власності комунальній власності Червоноградської міської територіальної громади об'єкта нерухомого майна будівлі Центру психічного здоров'я по вулиці Клюсівська, вісім А, місто Шептицький.
Ні, то інше, там то все.
Наступне. Про підтвердження факту перебування комунальної власності Червоноградської міської територіальної громади об'єкта нерухомого майна будівлі господарського корпусу по вулиці Клюсівська, вісім А, місто Шептицький. Наступне. Про надання одноразової матеріальної допомоги. Е, то з голосу, так чи ні? Чи ні?
Ні, окремо.
Ні, так. Наступне. Про внесення змін в рішення від двадцять третього нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року номер три тисячі двісті тридцять п'ять про безкоштовну передачу деревини дров'яної модрини з балансу відділу освіти Шептицької міської ради на баланс комунального підприємства «Житлокомунсервіс».
Е, наступне про встановлення щомісячної доплати за роботу в несприятливих умовах праці. І останнє про встановлення місячної доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів мистецьких шкіл. Хто за цей порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Чотири за, проти нема, утримались нема. Ти пишеш сюди. Прошу. Розглядаємо перше, так? Перше питання – це про встановлення надбавки за складність, напруженість в роботі.
Я.
Прошу, Марта, будь ласка, Валеріївна.
Е, Та встановити надбавку за складність і напруженість роботи м, директорам навчальних тренувальних трен- шкіл і юнацьких дошкільних спортивних шкіл. Там є і шкіл, і спортивних шкіл, і окреме рішення, там є рішення по надбавці, ми перше яке розглядаємо.
Ми е,
Спортивний. Перше по спортивній.
сорок вісім В Г один.
сорок вісім Б Г один.
Перше по спортивній школі.
Перше, перше про спортивне, добре, бо назва однакова.
Угу.
Е, значить, постановою м, в Кабінету міністрів е, Шмигаль підписав, що рекомендовано місцевому самоврядування з першого е, січня е, ввести доплату е, для даної, е, для даної когорти е, у розмірі м, тисяча триста гривень і починаючи, е, відповідно вже з першого вересня розрахувати е, ту е, суму в дві тисячі шістсот. Але оскільки е, по кожному даному рішенню щодо встановлення надбавок про складність і напруженість роботи, е, в мене написана окрема думка, е, тому що м, в, якщо читати абзац перший пункту один зі змінами внесення згідно постанови Кабінету Міністрів п'ятнадцять п'ятнадцять двадцять сьомого дванадцятого двадцять четвертого застосувати з першого січня двадцять п'ятого року. Тобто е, я вважаю, що е, доплата е, має йти з першого січня, а не так, як в рішенні з першого березня. Тобто е, затвердити з першого січня і е, щоб фінансове управління дорахувало за е, тих два місяці е, відповідно по тисячі триста гривень. Тобто в даному рішенні м, передбачено, що з першого березня. Постанову читаючи, застосувати з першого січня. Е, Два місяці випадає з розрахунку. Тобто, е, вважаю е, дане рішення помилкове і треба е, доплату вводити з першого січня. Тобто два місяці фінансовому управлінню передбачити доплату.
Так як згідно постанови.
В рішенні в нас що є?
Березень місяць.
З першого, першого березня.
З березня.
І по всіх, м, по всіх, відповідно, рішеннях, а там, де буде встановлюватися надбавка, буде йти окреме рішення, що згідно постанови, я вважаю, що з першого січня треба робити так, як написано в постанові. Хоча вона е, рекомендований характер, але там чорному по білому пише ввести з першого січня.
А там не, не рекомендовано там вести, так, імперативно.
Ну, це рекомендовано, це, це
Ні, е,
Імперативно
рекомендовано для місцевого самоврядування передбачити кошти, і т- е, там написано постановою застосування з першого січня двадцять п'ятого року. Там не пише, коли, ко-, коли, ви, коли є можливість фінансового е, ресурсу для місцевого самоврядування, напише, написано з першого січня.
Їхній юрист. Ваш юрист про що говорить? Як ви підготували це іменно?
Якщо з першого березня ми вводимо, виход-, виходить, що ми не виконуємо, ну це на мою думку, е, виходить, що ми не виконуємо дану постанову і два місяці йде недоплата. Тобто, якщо би пит-, е, тобто, якщо питання, е, буде в, м, е, к-, вчителів, і вони би звернулися, е, напевно, в вищестоящі органи, можливо, там суд, е, я більше впевнена, що суд ухвалить згідно так, як написано в постанові з першого січня.
А юрист тут є який-небудь, що сказати?
там безпосередньо покладається на нас, на орган місцевого самоврядування.
Самоврядування, так, передбачити з першого,
Ре, реком, ре, реком,
Рекомендовано.
з першого січня.
Але
ре, ре,
Рекомендовано з першого січня.
рекомендовано. Не, це не зобов'язує.
рекомендовано, а не, а не зобов'язано.
Ні, але з першого січня. Тобто або ми вводимо з першого січня і, е, календарний рік платимо, або ми не вводимо.
Ні, ну це ми не маємо вирішувати. Юристи тут юридичні моменти ми.
А, ну, ну це,
ну, тут треба з
Так,
тобто
юристами, ну, як на
Так.
я вам,
мене, проговорити, як
так.
тобто я вам хочу сказати, що я консультувалася з юристом, і юрист читає постанову так само, як я.
правильно.
З першого січня ввести.
Мгм.
Ну, але в, ріш-, в рі-, в рішенні підготовлено з першого березня.
Ну, бачите, думки розділилися, виконавчі органи, там, відділ управління подали саме такий проект рішення, що, що з березня. Заступник профільний каже, що ну, дає пропозицію з, з першого січня.
З першого січня забезпечити.
Ви просто поговоріть, підтримайте, підтримайте рішення. На сесію піде рішення, то як, як його подали, а на, на сесії
Та я по...
А тоді правку внести на
можна правки внести. Внести.
Так.
Просто ви підтримаєте правку або не підтримаєте правку.
сесію.
Ну, тобто винести на сесію його, дане рішення.
Добре, давайте тоді так от.
Саму правку можна підтримати,
Наше
Так.
ресурсу.
рішення з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року е, голосуємо в цілому зараз, так?
Так. Так, щоб, щоб винести на сесію.
Щоб винести на, на сесію, а,
На сесію.
В тій редакції, яка є
а, а
І ще
зараз.
тоді, яка є?
А потім
можна, можна озвучити навіть на сесії, що була пропозиція, це була з першого січня.
Що, пропозиція від комісії від спершу, щоб оплату проводили з першого січня.
Так.
Згідно постанови.
Враховуючи там
Згідно пос-, враховуючи
Як, як, враховуючи
окрему, окрему думку
постанову.
постанову.
профільного заступника.
Ну, так як написано в постанові.
Добре. Голосуємо. Хто за?
Звичайно.
Чотири за, проти немає, утримались немає. Добре. Значить, тоді, ну, Будеш Василина на сесії, бо я не буду, я буду у Львові тоді.
Я зрозумів. Та, й- та нема питань.
Щоб внести.
Е, Павло скаже.
Я можу сказати, якщо вас не буде, чи це, чи якщо буде.
Та я маю бути.
Ну, якщо будеш, то ти скажеш, що комісія.
Павло скаже.
Якщо є необхідність, я додатково роздрукую саму постанову, і там, де чітко написано, що ввести з першого січня.
Я скажу.
Угу.
Тобто
Потім, щоб не було до нас питань, ми ви, ми ви, ви вводите, чому не з першого січня, правда?
січня, так, правда.
Добре, а якщо ми вводимо це вже в лютому місяці?
Як, ну, тут написано з першого березня, тобто зобов'язати фінвідділ е, дорахувати за два місяці.
Ні-ні, от зараз, що ми голосуємо,
Просто за два місяці.
За два місяці зробити
Вже були такі випадки.
просто зробити
дорахувати.
Так.
перерахунок за два, за два попередніх місяці.
І, так, і, і щоб воно йшло з першого січня, так як розрахунок.
Такі вже були випадки, що прораховували.
Угу, добре. Добре. Е, д- наступне питання про введення додаткової штатної одиниці.
Це є відділ освіти в бухгалтерію, оскільки місяць тому було виведено дві штатні одиниці і їх було введено в відділ по закупівлі. Тепер вийшло просідання в самій бухгалтерії, бо всі закупівлі мусять опубліковувати від гривні. І дівчата сидять до восьмої години, до дев'ятої, людського ресурсу не вистачає, бо ми ж підписали пакт про місто доброчесності, і воно зобов'язує всі закупівлі від гривні. А як нас, оскільки у нас дуже багато є шкіл, дитсадків і тому подібне, ну це нереальна робота. Це в середньому сімнадцять тисяч в місяць передбачити додаткових коштів на тих дві одиниці. Ну, це невеликі кошти, але для людського ресурсу надзвичайно, тому що дівчата не встигають. От, питання йде, що навіть готові, ну, міняти роботу, бо до восьмої години їм ніхто не оплачує їхню роботу.
Угу.
Реально дуже важко.
Підтримуємо.
Звичайно.
Е, голосуємо.
Ну, та, я так розумію, та, ті люди з тендерами працюють, правда?
Хто за? Чотири.
Так.
Ну, звичайно, треба допомогти людям.
Так.
Добре, наступне питання про створення координаційної ради або ні, давайте Марти Валерівни, та про внесення змін в рішення від двадцять третього нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року номер три тисячі двісті тридцять п'ять.
Ну, давайте вже давайте. Це, це на рахунок передачі деревини по ліцею. В попередньому рішенні, рішення звучало підприємство, щоб з Шептицької внести зміни, щоб з відділу освіти передати на підприємство житлокомунсервіс Модрину. Ось. Треба, щоб в рішенні звучало повністю на комунальне підприємство житлокомунсервіс Шептицької міської ради.
Угу.
Тобто фактично три слова в рішенні та було не дописано технічно і
О, технічна правка.
Технічне питання.
внести зміни попереднє рішення по Модрину в ліцеї зі сторони Степана Бандери.
Угу. Хто за?
Чотири за.
Подивимо туди людину, Володимира запросити.
Наступне питання про встановлення щомісячної доплати за роботу в несприятливих умовах праці.
Ну, тут та сама історія. Е, Вважати і читати е, постанову так, як написано, е, згідно постанови з нуль восьмого одинадцятого двадцять четвертого про деякі питання оплати праці педагогічних працівників закладом середньої освіти зі змінами, внесених постановою п'ятнадцять п'ятнадцять від сьомого дванадцятого двадцять четвертого.
Школи.
Е, Читати абзац перший зі змінами, що е, застосувати доплату з першого січня двадцять п'ятого року.
Тут з першого березня так само так
З першого березня. Я, я буду е, з, з окремою думкою, що з першого січня, так як пишеться в постанові.
підтримуємо.
Та звичайно, що.
Ну.
Е, голосуємо. Хто за?
Аналогічна ситуація, то може
Так, так.
То на розгляд сесії, сесії будемо там
однозначно.
Чотири.
і ще це.
Тут єдине, щоб працівники освіти не забули конфлікт інтересів озвучити, щоб потім не було цих там зауважень.
Ага, конфлікт інтересів.
Слово озвучити буде.
Угу. Конфлікт, так.
Я.
Працівники
Озвучити.
Працівники
освіти.
Угу.
освіти.
До нас є люди, які спостерігають за цим і потім можуть
У нас.
Так, так, так.
проблему зробити.
Конфлікт інтересів просто.
Просто озвучити.
Угу. І, і Наталі Куріній так само скажете.
Але вона не є в комісії. Чи то прямо на сесії, що ми.
Е, ні, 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 це на, це на
А,
Будь-яке
А
сесію.
На сесії, о, бо
рішення,
ми, а ми.
це, бо це
яке дає комісія.
треба
питання доплати по
Е,
сказати ще за
садочках.
так,
Пісоцькому.
І
ага, садочок.
За
Так.
записую.
Пісоцькому треба
Це кошти,
Так.
Так,
сказати, теж
розумієте, є там.
настрої там, так, таких.
буде.
Щоб просто озвучили.
То ми, а ми маємо право голосувати?
А, чекайте, а, а восьма школа?
Та якщо без вас не приймається рішення, то маєте право голосувати.
Кулаковський ще.
А, і
Угу.
І
Кулаковський власне.
І Кулаковський теж.
Кулаковський, і за Пісоцький.
Ну, я думаю, що ми, якщо немає кворуму, значить мають голосувати, якщо не вистачає голосів. Але треба озвучити просто.
Так, та, ні, ні, але конфлікт просто інтересів озвучити.
Озвучити.
Ви голосуєте, але конфлікт інтересів озвучити.
Бо вже були випадки, коли потім люди
Угу.
Що, що бракувало голосів і голосували, допомагали.
мали проблеми.
Угу. Все тоді, Марта Валеріївна.
Так, ну, в мене всі, дякую.
Так, тепер Коваль Володимир Степанович, де він є?
Мистецькі школи.
Створення координаційної ради.
Та сама ситуація, тільки іменно мистецькі, мистецькі школи.
А, добре, ну.
Олександр Олегович, дивіться, але мова по саду, по садочки освіти,
Наталя Михайлівна, створення координаційної ради, так?
Угу.
так?
Так, так.
Але ж ми то тільки Наталя Коріна,
Зараз ще рішення.
Курінна тільки, так.
бо ми маємо,
Зараз. Сідайте, сідайте.
Так.
Сідайте, Олеся Іванівна.
то певно тільки Наталя Малина.
Тільки Наталя Миронова.
Е, тако, про встановлення щомісячної доплати за роботу в несприятливих умовах. Це в нас є мистецькі школи.
Міські школи. Та сама ситуація.
Та сама ситуація.
А,
Так.
Так само е, погоджуємося.
Ну, то саме.
Зараз рішення з першого березня. Даємо пропозицію, Марта Валеріївна дає, ми
І тоді
Озвучено на перше січня.
на перше
вже
з
січня.
корпус голосує, так.
першого, щоб, щоб з першого січня. Прошу проголосувати. За чотири, проти немає. Це створення координаційної ради о, у справах осіб з інвалідністю.
На минулій сесії затверджувалась програма е, про Про інклюзивність. І там один з пунктів був це створення координаційної ради у справах з інвалідністю. На, на обговоренні цієї програми були присутні громадські організації, представники всіх структурних підрозділів виконкому, міської ради, і відповідно за їхніми пропозиціями, там дуже великий такий склад ради, було внесено, фактично затверджено склад координаційної ради.
А можна зняти?
Так, досить великий, тут є практично всі, і кажу, і громадські організації, хто подав пропозиції, заступником взяли Філін ще одну, так якби,
А ж мала бути наша Небожук, що її не взяли чи що?
ну, не знаю, не було пропозицій.
Та як не мала бути? Я щось не знаю. Ну, зі, зі, зі світанку мала бути. Е, заступниця директора.
Знаю.
Ну, давайте правку рішення.
Ну.
Угу.
Там багато, ну, багато дітей таких піклуються.
Ну, я зараз до неї подзвоню.
Угу. Дякую.
Нема.
Ну то помічне.
Філін, ті, що були.
А ну, може я вийду тоді секунду?
Угу. Плетень, тут голова об'єднання «Промінь надії».
Ну, сказав за рішення.
Ну, внесемо правку.
Тус, та Ніка. Ну, кажу, всі, хто були присутні, могли подавати, був період, трошки часу.
Пропоз...
Ну.
Пропозицію на комісії запишемо хто і озвучимо це.
Ну, було, де Небожук звучав колись на я чув.
Угу.
Небожук звучав. Світанок. Ну, я такий тих сочок не, не пам'ятаю справу. Може, просто заяви не подали.
Може?
Та можна правку озвучити комісію це. Там парник якийсь, не парник. Чи у вас немає ролі, чи парник, чи не парник?
Ну, нема різниці. То координаційна рада, то не є
Так.
Угу.
Угу.
такий, то дорадчий орган такий.
Угу.
Я зараз скажу.
Угу. Може, я озвучу за той час склад координаційної ради, ознайомлю, добре?
Звичайно.
Склад координаційної ради у справах осіб з інвалідністю. Коваль Володимир Степанович.
Кажуть, що була пропозиція зі світанку заступника координаційної ради, того не включили.
Говорити, хто є? Смирко Ірина Іванівна, Філін Оксана
Так, дивіться, в мене
Зі
Володимирівна.
тоді пропозиція додати Небожук Олександра Іванівна, вона заступник директора ен ер це «Світанок».
світанку. Дуже Іванович.
Небожук
Олександра Іванівна.
Ні, а, нема такої. Немає. Я читаю, що нема.
Вона казала, та там все нормально. Вона казала, що її додали безбар'єрності, але казали, що її
Угу, добре, доключимо, добре.
Заступник.
довключили. Е, заступник директора. Я не знаю, по якій вона там роботі, якщо чесно. Але заступник. Повністю треба?
Ну, добре.
То давайте я можу зачитаю. Ну, давайте потім.
А я Філін Оксана Володимирівна, Коциба Марія Зіновіївна, Смалюк Людмила Дмитрівна, Думич Андрій Степанович, Лобащук Галина Петрівна, Гаврилюк Валерій Іванович, Пущик Мирослав Степанович, Процик Андрій Миколайович, Гурський Олег Романович, Лобай Володимир Петрович, Горес Тетяна Васильівна, Войтович Людмила Миколаївна, Хайсанова Наталія Петрівна, Чобонян Валерій Самадов, Самадович, Головенко Тамара Володимирівна, Максимова Антоніна Павлівна, Мельник Орися Михайлівна, Горошко Марія Іванівна, Брель Юрій Володимирович, Небожук Олександра Іванівна. Склад, оце є склад і члени Координаційної ради у справах осіб, осіб з інвалідністю. Прошу, будь ласка, голосуємо. Хто за? Чотири за, проти нема, утримались нема. Так. Так, все. Е, міська лікарня, то ви?
Зараз мені
Так, я буду.
на Так.
Угу.
Кого член на роботі?
Я могла зробити рішення. Добре.
Про прийняття в комунальну
Питання вже включено.
Ну, будь по телефону говорити.
власність Шептицької міської ради об'єктів нерухомого майна комунального некомерційного підприємства Центральна міська лікарня Шептицької міської ради.
Е, так склалося, що приміщення, де знаходиться сьогодні Соснівська міська лікарня, е, офіційно в реєстрі належить Центральній міській лікарні Червоноградській. От. Тому, щоб привести це все у відповідність, треба прийняти відповідне рішення. Є акт прийому передачі, що Центральна міська лікарня передає три приміщення громаді, Шептицькій міській раді. Є підписаний акт прийому передачі. Відповідно, це все треба прийняти рішенням, щоб після того йти до державного реєстратора і провести зміни в державному реєстрі. Тому виникло от таке рішення.
Тобто там, е, як вони, відколи ще була Червоноградська міська лікарня, так нічого, ну, воно так.
В дві тисячі шостому році е, рішенням Соснівської міської ради воно було передано у власність, у власність Центральній міській лікарні Червонограда.
Ага. Червоноградська. Ну, бо воно ще й було тоді на- належало, а тут.
Так, але ну, е, все належить громаді.
Угу.
Воно не може надаватися якомусь комунальному підприємству. А це такий об'єкт, який надався у власність комунальному підприємству.
Молодці. Чекай, нам нічого не шкодить.
Так.
По Червонограду.
Добре, прошу голосувати. Хто за? Чотири за.
Мирослав Степанович, а потім процедура яка? Вони. А, просто все, воно буде.
А далі е, передається на баланс Соснівській міській лікарні.
Угу.
Ну, балансоутримувачем, да, далі буде балансоутримувачем Соснівська міська лікарня.
Ну, балансоутримувач. Ну, ну, юридична особа, ясно.
Ну.
Добре, добре, дякую.
Так, наступне також ваше, так?
Бо там вже паніка, напевно.
Так, там іде, е,
Про підтвердження факту перебування в комунальній власності Червоноградської міської територіальної громади об'єкта нерухомого майна будівлі онкологічного відділення по вулиці Івасюка, два.
ну, с- можу по всіх чотирьох, тобто вони є всі ідентичні.
Мгм.
Питання в тому, що їх розділив окремо, щоб було легше працювати з державним реєстратором. На сьогоднішній день будівлі, які знаходяться на території лікарняного містечка, тільки ш- цей корпус, семиповерхове хірургічне відділення, він є занесений в реєстр е, речового права об'єктів нерухомості.
Мгм.
Решта всі об'єкти центральної міської лікарні, вони е, де юре ніде не числяться. Тому для того, щоб їх зареєструвати, потрібно от таким способом е, подати через сесію. Сюди до цього ми долучаємо лист фонду держмайна, що дані приміщення не є зареєстровані за державною, за державою, що вони не є державній власності.
Мгм. Мгм.
Е, І так само ми маємо, просто на нього ми не посилаємось сюди, е, в- лист з Б Т І, який передбачає, що ніде дані будівлі не є зареєстровані, ну, хто є власником. А щоб зареєструвати його за громадою, да, за міською радою, тому треба прийняти відповідно ось такі рішення.
Мгм.
Е, Чому тільки оцих чотири об'єкти? Бо щоб вчиняти наступні дії, треба мати технічні паспорти, які виготовляє Б Т І. Вони є дороговартісні, раз, а по-друге, вони довго тривало виготовляються довго. Тому на сьогоднішній день виготовлені тільки поліклініка, онкологія, центр психічного здоров'я і поруч біля центру психічного здоров'я там є господарська будівля.
Мгм.
От.
Мгм.
Тобто ці всі чотири будівлі – це є перший штрих, де будемо реєструвати будівлі лікарняного містечка.
Мгм. Голосуємо в загальному за всі чотири рішення.
Ну, ми по, по кожному поетапно, може, все.
Ну, давайте кожне поетапно.
Щоб було, ну, правомірно.
Добре.
Ну.
Значить, е, зараз за онкологічне відділення, так?
Так.
сорок вісім ка ге два. Прошу проголосувати. Хто за?
Угу.
Чотири за. Наступне сорок вісім ка ге три. Це за, це будівля поліклініки Івасюка два.
Поліклініка.
Хто за?
Угу.
Чотири за.
Угу.
Наступне, е, будівля Центр психічного здоров'я сорок вісім ка ге чотири. Хто за? Чотири. Е, наступне про будівлю господарського корпусу сорок вісім ка ге п'ять. Прошу, хто за? Чотири за. Все, дякуємо.
Ну.
Мгм.
Все, тепер е, комісія покидає розгляд е, заяв щодо матеріальної допомоги. Конфіденційність е, даних особистих
Даних особистих.
Саша, можна?
буде озвучуватися, діагнози, так що ми переходимо в закритий режим.
Чотири формат розкладу.
Дякую.